Вітаю! Сьогодні поговоримо про такі довгоочікувані Meze Liric 2, про гібридний планарний випромінювач від Rinaro Isoodynamics, про макасарське чорне дерево, про звук, про перші лірики та, звісно ж, про те, чи стало краще. Liric були представлені Meze в кінці 2021 року і доволі впевнено тримають свої позиції серед аудіофілів. І на це є причини: енергійна, жива подача, технічність, відчуття простору і просто неповторна естетика, якою Meze сильно виділяються на фоні інших. Що ж можна змінити у вже успішній моделі? За 2,5 роки Meze знайшли відповідь на це питання. Зустрічає нас коробка з туманним румунським схилом і незмінний оббитий екошкірою бокс з гравіюванням Liric. По комплектації багато що залишилось незмінним. Чохол для навушників, чохол для аксесуарів, адаптер для літака і два кабелі – звичайний на 3,5 та фірмовий балансний кабель від Meze. І переходимо до екстер'єру. Макасарське чорне дерево, дерево, яке тоне у воді, і просто родзинка других ліриків. Красиво, вишукано, оригінально і натякає на темний глибокий звук, про що згодом. Менш очевидне, однак не менш важливе оновлення – це магнітна система кріплення амбушур, як в Empyrean або Elite. Це може передбачати подальший тюнінг звуку за рахунок зміни амбушур, аналогічно до старших моделей. І якщо зняти амбушури, то можна побачити ще одну цікаву деталь – це QWRM, або ж резонаторна маска на чверть довжини хвилі. По суті, це металева пластина, яка інтегрована у драйвер і закриває окремі отвори в його корпусі. Вона зменшує кількість високочастотних піків вище 7 кГц, за рахунок чого звучання стає більш плавним та дещо м'якшим. За звук, окрім всього вищесказаного, відповідає драйвер MZ4 від Rinaro Isoodynamics. Це планарний випромінювач гібридної конструкції, що виготовляється та збирається у Львові на заводі Rinaro. Основною особливістю драйвера є гібридне розташування струмопровідних доріжок. Тобто ми маємо і спіральну котушку, і котушку зворотнього зв'язку, що дає більш природнє звучання з кращим позиціонуванням елементів звукової картини в просторі, порівняно з більш поширеними ізодинамічними випромінювачами. Більш детально з типами випромінювачів можна ознайомитись у статті за посиланням в описі. І нарешті про сам звук. Якщо описати його коротко та метафорично, то це і є чорне дерево, з якого зроблені чаші. Темний, виразний, глибокий, в міру м'який, з приємними і пропрацьованими акцентами. Важливо зазначити, що з більш відчутними глибиною та текстурою звуку Liric 2 не втратили швидкості, панчовості та роздільності перших. На противагу першій моделі, в другому поколінні акцент зроблений на масштабність та глибину образів, на загальний об'єм та виразність звуку. І якщо деталей стало трішки менше, то вони більш пропрацьовані та мають більшу вагу. Ще одна особливість других ліриків – це їх чутливість до зміни кабелю, що дає як можливість коригування звуку під власні потреби, так і широкий простір для апгрейду. Вдалим варіантом саме апгрейду може бути кабель Stellar від Era Cables. Він підкреслює сильні сторони навушників, такі як темний фон, глибина та образність, додаючи легкий акцент та яскравість на високих частотах. Що можу сказати наостанок?
Звук Meze Liric точно став трішки теплішим, більш глибоким та збалансованим, масштабнішим та, головне, комфортнішим. В них дійсно хочеться слухати музику годинами. Приходьте слухати лірики, адже кожен візерунок макасарської чорної деревини неповторний і ви точно знайдете саме ваш. Напишіть в коментарях, яке порівняння з Meze Liric вам було б цікаво почути, і ми обов'язково порівняємо їх для вас. До нових зустрічей!